Доброго дня! Рада я вас всіх вітати і заняття розпочати. Доброго дня, дівчатка! Доброго дня, хлопчики! Доброго дня ті, у кого сьогодні чудовий настрій. Дітки, скажіть, будь ласка, а ви любите гратися? А що вам потрібно, щоб гратися було цікавіше, веселіше? Так, звичайно, це іграшки. Дуже хочу я, малята, новину вам розказати. Нині в дитсадку у нас іграшковий настав час. Розкажіть, будь ласка, якими іграшками ви любите гратися? Якими іграшками люблять гратися дівчатка? А хлопчики? Хлопчики люблять гратися машинками, конструкторами, а дівчатка граються ляльками, колясками, посудкою. І я пропоную зараз пограти в гру «Впізнай іграшку за частинами». Послухайте, крила, кабіна, хвіст, мотор – це у літака. Дах, стіни, вікна у будинка. Дзьобик, крильця, хвіст у пташки. Кубрик, якір, корма, корабель. Зябра, хвіст, плавці, луска, риба. Деталь, кубик, фігурка, конструктор. Салон, колеса, капот, руль – це автомобіль. Вбрання, фігура, аксесуари – це лялька. Хобот, бивні, вуха – слон. Добре. Діти, є така іграшка, якою люблять гратися однаково, як хлопчики, так і дівчатка, і навіть дорослі. Що це таке? Кругле. Можна буцати, кидати. Так, це м'яч. Давайте ж розкажемо про м'яч. Скажіть, будь ласка, якої м'яч форми?
Круглої. У нього є кути, діти? Немає. І сторін немає. М'яч може що робити? М'ячом що можна робити? Котити, буцати. Скажіть, який він за кольором? Так, зелений з чорними полосками. Так, а якої величини м'яч? Середньої, да? Є великі м'ячі, маленькі, а у мене середній, середньої величини. Скажіть, будь ласка, а що з м'ячом можна робити? Так, можна кидати, можна кидати одному одному, можна буцати. Так, а зараз, діти, я пропоную пограти в гру «Скажи навпаки». Я буду казати вам одне поняття, а ви будете навпаки казати. Що навпаки? Наприклад, великий, а протилежне маленький. Важкий, легкий, новий, старий, мокрий, сухий, швидкий, швидкий, повільний. Добре. А зараз, діти, я наш м'ячик буду підкидувати, а ви порахуйте, скільки раз я підкинула м'яч. І покажіть відповідну цифру. І так, почали. Скільки раз я підкинула? 5. Покажіть цифру 5 або намалюйте її. Добре, знову. Скільки раз я підкинула? 7. Будь ласка, покажіть цифру 7 або намалюйте її. Добре. Знову кидаю. Скільки раз я підкинула? 3. Покажіть цифру 3 або намалюйте її.
А зараз я пропоную з нашим м'ячиком порахувати цифри від 10 до 1. І так, починаємо. 10. А до десятки яка цифра? 9. До дев'ятки 8. До 8 7. До 7 6. До 6 5. До 5 4. До 4 3. До 3 2. І до 2 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Діти, погляньте, на дитячому килимочку стоять різні машини. І блакитні, жовті, зелені. Скільки блакитних машин? Так, 6. А жовтих? 2. Зелених? 2. Яких машин саме більше, найбільше? Блакитних. А яких машин порівну? Жовтих та зелених. А ось погляньте, на килимочку теж стоять машини. Скільки зелених машин? 5. А червоних? 2. Яких машин більше? Наскільки? Яких машин менше? Добре. А зараз я вам пропоную розв'язати декілька прикладів на додавання. І так погляньте. Було 3 м'ячика. І ще принесли 3 м'ячика. Скільки стало м'ячів? Порахуйте, будь ласка. Добре. Зробимо висновок. 3 додати 3 дорівнюється 6. Наступний приклад. У Катрусі була одна лялечка, а на день народження їй подарували ще 2. Скільки ляльок стало у Катрусі? Так, 3. Зробимо висновок. 1 додати 2 дорівнюється 3. У Миколки на полиці стояло 3 червоних машинки.
Татко купив хлопчикові ще дві. Скільки машинок стало? Порахуйте, будь ласка, 3 додати 2 дорівнюється 5. Зробимо висновок. 3 плюс 2 дорівнюється 5. Діти, а тепер ми з вами пограємо в мовну гру іграшка яка? З дерева дерев'яна. А з пластмаси яка? Так, пластмасова. А з гуми? Гумова. З хутра? Хутряна. З металу? Металева. Соломи? Солом'яна. А з паперу? Паперова. Молодці. Я пропоную зробити пальчикову гімнастику іграшки. Не вгадать тобі ні за що, яка іграшка найкраща. Плескаємо. Іграшками залюбки бавляться всі малюки. Так, ось у сопілку грають, показали, як у сопілку грають. Перебираємо пальчиками. Так ведмедика гойдають. Гойдаємо ведмедика. А машинку так ведуть. Ось так. У казкову дальню путь. Так ось дзигу запускають. Ось так. Так ось кубики складають. Робимо ось так. Ляльку заплітають так. Заплітаємо косичку. Нам без іграшок ніяк. Розводимо ручки. Нам без іграшок ніяк. Добре, молодці. З іграшками добре гратись, та не можна забувати, що не треба їх ламати, на частини розбирати, бити, рвати і топтати, по кімнаті розкидати, то вони завжди, малята, захочуть з вами пограти. Все, дітки, на цьому наше заняття закінчилося. До побачення, мої любі!